Завідувач реанімаційним відділенням Петро Бухало працює в Здолбунівській райлікарні майже з перших днів її створення. І хоча минуло вже півстоліття, пам'ятає кожну дрібницю.
В цьому крилі поліклініка. На першому поверсі було дитяче відділення, на другому була терапія, і на третьому була хірургія і травматологія.
Реанімаційне відділення переїхало у нинішнє приміщення 11 років тому. З того часу, каже його завідувач, побільшало пацієнтів з серцевими нападами та інсультами. Та завдяки сучасному обладнанню нині з'явилась можливість рятувати таких пацієнтів, яких раніше доводилось втрачати.
Колись ми дихали вручну, мішком. То як собі уявити, щоб кілька тижнів можна було дихати <laughs> мішком? А зараз апарати виконують ці всі функції.
Таких корифеїв медичної справи у лікарні третина, інші – молодь. Кажуть, проблеми вирішують спільно, незважаючи на посади і вік.
Якщо є потреба, важкі хворі, ми проводимо консиліуми за участю не тільки невропатологів, а й анестезіологів, інших суміжних спеціальностей лікарів. Ну, все, що було краще для хворого.
Юлія Штик із Дубиці з маленьким Сашком до інфекційного відділення лікарні потрапила декілька днів тому. Каже, увесь цей час відчувала увагу з боку медиків.
Медперсонал просто чудовий. Нема ніяких претензій. Дуже добре.
Щоб привітати заклад з поважним ювілеєм, до Здолбунова прибуло чимало гостей. Серед них обласні та місцеві чиновники, представники сусідніх районів. В якості подарунків – аквастимулятор, морозильна камера, кардіограф, лабораторне обладнання, два комп'ютери, а також хірургічний інструмент. Нині керівництво лікарні думає над тим, як встановити дві міні-котельні та оновити рентген.
Є в нас домовленість з Здолбунівською районною державною адміністрацією, а також управлінням охорони здоров'я стосовно того, що таке обладнання, ну, в найближчому майбутньому буде поставлено.
Нині Здолбунівська райлікарня обслуговує майже 60 тисяч людей. Медики сподіваються, що нове обладнання дозволить їм якісніше надавати допомогу, а відтак рятувати нові і нові життя. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».